Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні весна в моєму саду. Треба працювати, але так хочеться пробігтися і роздивитися оцю всю дрібненьку красу в своєму саду. Трошки пробіжусь по квітам і будемо працювати.
Зима 23-го року виявилася не найкращою для моїх дрібноквіткових рослин, тому я дуже радію, що в моєму саду розпустилися крокуси. Це великоквіткові крокуси. Збереглися в мене декілька сортів, але, я ж кажу, зима 23-го року виявилася для них не найкращою. Тепер я хоч бачу, які сорти в мене вижили, пересадила їх на більш сонячні такі ділянки. Все ж таки в мене вони навесні потрапляли в затінок, земля і так була волога ці дні і не просихала, більшість з них пропала. Також в моєму саду росте гепатика. Оці ніжні квіточки – це видова рослина в більшості областей нашої країни. Вони ростуть в лісах, в наших лісах такі рослини не ростуть. Тому я дуже задоволена, що в моєму саду є такі квіти. Колись я придбала їх у однієї бабусі і дуже задоволена, що вони в мене є. Хоч зараз і більшість цих гепатик досить таки дорогі і багато сортів, але і таким тендітним я також радію. Медунка має на своїх китицях різнокольорові квіти, залежно від того, розпустились вони чи вже визріли квіточки, від рожевого до синього кольорів. Листочки також прикрашають тіньові зони наших садів. Ось такі плямки вони мають. І вже є багато колекціонерів медунок. В моєму саду більшість це сіянці. Також росте у мене така проліска міщенка. Це також видова рослина. Колись я знайшла в нашому лісі місцевому, принесла і вже багатенько вже розмножилось цибулинок і екземплярів вже багатенько по моєму саду розповсюджено. Еріка ще продовжує цвісти. Набрала вона бутони ще перед зимою. А ось морозники не дуже пишно цвітуть в цьому році, бо в минулому були поділені. Але все ж таки квітки є, чому я також дуже приємно вражена. Сон трава ще спить, а на цій вже є бутончик. Кущі, які були більш крупніші чимарника, то вони заквітли більш пишно. Прості такі сорти, вірніше навіть не сорти, це сіянці, скоріш за все.
Непогано наростають, але також в таку пору року вони привабливо виглядають в саду, і навіть без назви сорту вони все одно мені подобаються. А це синя проліска. Якраз таки вони зростають в наших садах, не садах, а лісах. Коли ми їдемо на дачу, то і поля, і ліси зараз вкриті такою небесною блакиттю, наче море синє, за яким ми дуже зараз сумуємо. Заходиш на подвір'я і одразу впадає в око такий яскраво синій колір. <coughs> Вибачте, бджілкам також подобається. А дрібноквіткові крокуси також більшість загинули в моєму саду минулої зими, але ось сорт Розеа переніс цю вологість краще за все і розвивається якнайкраще. І цвіте серед крокусів найпершим. Це Жанна Дарк і Триколор. По одній хоча б такі цибулинці, але все ж таки зберегла я ці крокуси. Також яскравою плямою виглядає очіток Мідендорфа. Ось тоді, коли чорна земля і навіть трави ще немає, а такими яскравими цятками неймовірно виглядає в таку пору року цей очіток. Він буде змінюватись, але все одно гарний в різні сезони. А Арабіс Old Gold жовтенькою плямкою виглядає і поряд з такою сизою блакитною лавандою дуже гарне поєднання виявляється. І сьогодні я приступлю до переробки свого розарію. Почала я перероблювати його восени 23-го року, але завадили морози, які розпочалися дуже рано. І я змогла прибрати лише декілька троянд. В цьому році висадила <clears throat> декілька кущиків аліумів. І зараз видно тільки зелений самшит і пару кущиків цих цибулькових. Більшість чайно-гібридних троянд, які я привезла в перший рік зі своєї старої ділянки, все ж таки пішли на небо або в сад до сусідів та в сад до подруги, якщо це були дійсно такі гарні сорти. Сорти, які були хворобливі, все ж таки довелося знищити. Цю доріжку я розробила в цій зоні для того, щоб могла я мати доступ до плодових дерев, обробляти їх, за ними доглядати. Оцю приберу герань і продовжу далі, буде така зелена галявина аж до яблуні.
Засію газончиком, і по обидва боки все будуть багаторічники та хвойні рослини. Тут у мене росте абрикоска колоновидна, вона не буде їм заважати. А ось так восени виглядала ця ділянка. Як бачите, вже таким неоздобленим оком видно, що тут багато помилок і все ж таки чогось в цій зоні не вистачає. Поприбирала, я ж кажу, деякі троянди. Самшити ростуть якраз поперед доріжкою, треба буде їх пересадити. Що мені тут подобається, це оці кулясті айстри багаторічні. Самшити я також залишу, а також з кулястих форм у мене тут клени. От я хочу зробити основу цієї ділянки ось таких шаровидних форм. То я хочу дотриматись все ж таки регулярного стилю, природного стилю тут бути просто не може. І я зрозуміла, що дотримуватись цього — це вийшла моя помилка. Бо тут багато квітів такі багаторічних, які пішли звідси. Прибрала, перш за все, з цієї ділянки плетучу троянду полька і більшість чайно-гібридних. Залишила такі сорти троянд, які мають такі пелюстки, квіти більш прості, схожі до квітів шипшини. На задньому тлі у мене жива огорожа, живопліт із пухироплідника. В майбутньому я, скоріш за все, його буду замінювати, щоб взимку також був зелений живопліт. Скоріш за все, це буде тис. Начеренкуємо, хай підростає. Сюди я висадила більшість своїх багаторічників. Деякі я пересадила з зон в цьому саду, а деякі попривозила все ж таки з свого старого саду, бо на той час ще не всі багаторічники я змогла перевести. 3 роки перевозимо і все ж таки ще перевозимо і перевозимо. <coughs> Хочу засіяти доріжку цю травою і мати взимку доступ до дерев для обробки в тому числі. Ось ці два кущі самшиту тут заважають. Приберу тут Вероніку і декілька гарних троянд просто порозсаджую по саду. Використаю також для своїх задумок оцю бірючину ауреа. Дуже гарний колір має влітку. Навесні більш такий салатово-яблучно-салатовий, а взимку кольори такі багряні-червоні, частково зберігає листя. На заміну самшиту не годиться, але як альтернатива дуже підходить. Тут в мене бузок Мейера, ехінацея при пересадці зав'яла, бо в нас дуже спекотний був вересень.
Ну нічого, вона відійде. Тут висаджені декілька півоній, лілейники. Ну, понатикувала все, що змогла, бо треба ж було кудись це все посадити, але основний акцент все ж таки буде на розарій. З цього боку у мене хвойні рослинки і чагарники. Я показувала, як я цю ділянку садила. Це було відео восени, що які рослини сюди використовувала, є відео. Якщо кому цікаво, знайдіть, подивіться осінні. Ну, все ж таки, самшит зараз якнайкраще виглядає. І позбутися його я не можу. Намагаюся зберегти. Вогнівка наступає шаленими темпами. Боремося, переможемо. І ось тут також підсадила три кущику самшитом. Хочу застригати кулькою під колоновидною абрикосою. Я думаю, гарненько так буде виглядати, і хоч якась зелень буде тут взимку, бо тут більшість висаджені листопадних рослин. Взимку тут немає декоративності, тільки самшити може тут прикрашати з цієї сторони багатенько хвойних рослин, то також буде гарно виглядати. Ну ось, підійшла я до перовської. Це помилка одна з найперших, яку я зробила, підсадивши перовську серед троянд. Бо все ж таки перовські не дуже гарно поєднуються з трояндами, дуже великі розлогі кущі, вони давліють над трояндами. Так, приємний колір, ніжний, такий небесний, я б сказала, але все ж таки я б їх віднесла до садів природного стилю, поєднанні з злаковими травами і такими колоскоподібними квітами. З трояндами мені не дуже сподобалось поєднання. Дуже потужні кущі виявилися, я садила касетною розсадою. Ось бачите, які коріння гарні, розлогі, наче у троянд. Пересаджу отуди подалі до злаків. Я думаю, там вистачить світла і сонечка, бо абрикоска колоновидна. Все ж таки, я думаю, там позаду їй вона не дасть стільки затінку, щоб затулити сонце для перовської. Буде все гарно.
Також я там підсадила декілька багаторічників синього кольору. Доборовський бою дуетом. Ну що ж, весна 24-го. Копаємо. <coughs> Хочу звідсіля прибрати троянду спрейну Мімі Еден. Гарна троянда, але виявилася хворобливою. І в цій зоні я залишу тільки декілька троянд. Це букет парфе з однієї сторони і принцеса Сабіла де Люксембург. Дуже гарне поєднання, добавлю фото. З цієї сторони справа я залишу Салі Холмс і Чу Делайт. По дві троянди біля кожного клену. Міні Еден мені дуже подобається, пишними китицями квітне, але чомусь у мене дуже хворіє листя і вона стоїть з квітами, але без листочків. Потребує догляду, потребує обробки від хвороб, на відміну від тих троянд, що я тут позалишала. Досить витривалі, але квіти більш природнього такого форми, квітки в один або в два ряди. Так, намічаю ще коло, потім в подальшому покажу, для чого вона мені знадобиться. Зараз прибираю два кущі самшиту, бо вони заважають проходу на новій створеній доріжці. Ці кущі порозміщую по обидва боки. По задумці у мене три кущі біля кожних двох троянд і одного клена. Ще одна трояндочка мені там заважає, гарний сорт, я її пересаджу в інший куток, позбавлятися не буду. Сподіваюсь, вона приживеться. Так, ну що, потягнули ми самшит. Викопати його дуже було важко, підняти не можу, дуже важкий. Тому я зараз викопую дрібненькі кущі, і все ж таки мені довелося залучити важку артилерію. Допомогу чоловіка мені просто не завадила, бо після викопки всіх цих кущів сили вже мене покидають потрохи, а хочеться доробити за сьогодні всю цю зону, всю цю ділянку. Так, чоловік допомагає, бо коренева цих самшитів, вона навіть більша, ніж сам самшит. Ось три самшити висадила з цього боку. Тут дві троянди, то палка від клена. А от з цього виявилося, що третій самшит не влізе, він буде заважати доріжці, тому поки залишаю два самшити. Тут дві трояндочки, дуже розлогі кущі у них, тому я не можу висадити все ж таки третій кущ самшиту.
Троянди все ж таки я вирішила, що гарно виглядають в більш такому регулярному стилю, коли вони огороджені стриженими такими загорожами. Більше мені подобаються троянди з простими квітами, схожими до квітів шипшини. Ще одною помилкою було, що не всі багаторічники, які рекомендують висаджувати разом з трояндами, гарно поєднувались, на мою думку, з тими ж самими трояндами. Тому перовську я прибрала деякі вороніки, прибрала ромашки. Зараз засіваю газончиком свою доріжку і присипала піском, бо можуть виклювати птиці, пташки, а поки нас не буде на дачі. Поприбирала бур'янці, підстригла пухироплідники і зараз по наміченому колу буду висаджувати бірючину ауреа. Ота, що зараз з червоними листочками, ось по цьому колу. Наче тільки весна, а вже відро бур'янів вже нарила. Ну, ось таким півколом висаджені тут чагарники. Зроблю бордюр в центрі цього кола. І тут мені хочеться таку якусь експозицію зробити. Не знаю, що це буде, можливо, це буде так для птахів напувалка, щось таке. Ось на цей час так виглядає мої роботи. Мені дуже подобається, я вже бачу результат. Рада, що ви були зі мною. Рада, що подивилися зі мною мої переробки. Тому до нових зустрічей, подивимося на результат тоді, коли все розпуститься і розквітне. З цієї сторони хвойні вже так набирають соковитість, дуже все гарно. До нових зустрічей!